Всім привіт! Усіх рада вітати! Маємо сьогодні вівторок. І що? Я почала з молочки. Треба переробити сметанку. Вже підігріваю молочко. Сир засолити. Коротше, треба спочатку зробити молочку, потім все решта. Сьогодні було десять літрів молочка. І дивіться, друзі, наскільки жирність молока впала. Коли ми в травні, наприклад, переганяли сметанку, то ми мали літру з десяти літрів молока, літру сепараторної сметани. А тепер, ну, трохи більше, ніж пів літри. Це вже я другий раз перекидаю. Хоча я і підігріваю молочко, але все одно я два рази переганяю. Ось. Два рази переганяю, бо воно там ще виходить, ще трохи має. Але мається на увазі, наскільки, е, наскільки жирність впала. Ось так. І також десять літрів, так як і в травні, але там була літра, а тут наскільки менше. Ось стільки в мене вийшло сметанки. Ну, більше, ніж пів літри, ну, але все одно, але не літра. Ось так. Так, тут в мене є сир. Вчорашня головка замочила в соленій воді. В розсолі такому соленому сильно. Повинно хоча б три-чотири годинки просолитися і тоді поставлю вже сушити. Беру ведро, друзі, йду на город, йду виберу е, цей помідорки. Помідорків досить. Такі маленькі в мене достигли сливочки, навіть вже не тільки достигли, вже й перестигли, бо вже починають тріскати. Так що треба братися до роботи. Треба спасати помідори, на зиму закрити. Беру я відро, друзі, і йду. Йду нарву тих помідорів, скільки там буде. І буду сьогодні закривати помідорки. Що, трохи вибрала помідорів, друзі, хоч великі, бачите, але так тріскають, чи їм бракує води, чи чого. Не знаю. Погано фокусує. Так, що я маю з ними робити, не знаю, чи обрізати, закривати, чи на томатний сік пустити. Коротше, тако. Якісь ліпші вибираю, закриваю, а решта все на томатний сік, та й все. Ну, а що робити? Треба спасати урожай. Я вже все переробила. Помідорки у мене вийшло три літрових, ні, чотири літрових, три шістсот грамових і два слоєчки двохлітрових томатного соку переробила. Ось так. Друзі, а сьогодні в нас дуже гарне свято. У нас сьогодні відзначають іменини Віри, Надії, Любові і їхньої мами Софії. Тому усіх дівчаток, жіночок хочу привітати, хто носить такі ім'я. Побажати, щоб ваш ангел-охоронець завжди вас оберігав в трудну минуту.
Щоб ваші домівки були наповнені любов'ю, були наповнені розумінням, повагою, добротою, щоб на вашому життєвому шляху траплялися тільки добрі люди, щирі і відкриті. Щоб ваші всі мрії збувалися, все, що ви собі задумали, щоб все у вас вийшло. І хочеться всім нам побажати якнайшвидшої перемоги, миру і спокою в країні. І серед усіх сьогоднішніх іменинників я хочу виділити кілька людей, які мені стали за стільки часу вже як друзі, вже як рідні. Насамперед, це Надійка Вантраль. Дякую вам щиро за нашу онлайн-дружбу. Мені дуже сильно приємно. Ви дуже хороша людина, позитивна людина, яка мене завжди підтримує, яка завжди мені радить, яка завжди радіє моїм успіхам і підтримує, коли я невдачі. Дякую вам, пані Надійко. Надія Дупак. Надія Легельбах. Люба Фанда. Дякую, ваші коментарі прекрасні. Надія Рузхик, якщо я правильно переклала з англійської. Любов Горочук. Дякую вам. Вірочка Масюк. Вірочка Сінькевич. Люба Вітик. Друзі, я вам щиро дякую за нашу таку онлайн-дружбу. Вона для мене дуже є важлива. Добре, друзі. Я тепер маю ще роботу. Бо в кого іменини, може, сьогодні святкують. А так як в мене нема сьогодні іменинів, то я працюю. Так, помідорки закрила, це дуже добре. А зараз, друзі, навіть не знаю, до чого братися. Певно, беруся я до газону. Треба трошки покосити той газон. Вже ніби не так росте сильно трава, але все ж таки <laughs> трохи росте. Ніхто не має часу братися, ніхто не хоче братися. А мамі треба. Що зробити? Добре. Беруся я трохи до того газону, трохи покошую.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did sh- I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
І що? Та я все зробила. Да Бомік біжить. Бомік! Вон. Біжить, до кого я говорю. Друзі, половина восьмої, ну може десь за двадцять восьму від сили. Що? Нас вже, як то кажуть, бере за очі, знаєте? <laughs> Бере за очі, це означає, вже починає темніти. Темніє вже добре не видко. Все, я ще по... позамітала подвір'я трохи, бо все одно, як косиш, воно так летить та трава аж на подвір'я. Ще то все позмітала. І така чистота, я так люблю, так чистенько, так гарно все покошено. Дуже люблю. Просто люблю порядки. Ось, та й за все. Ще маю стільки роботи, я ще так собі напланувала, ще взуття маю перемити, ще, може, до хліба візьмуся. М-м, та так все зроблю, я не знаю. Ні, би ще робив, ще би цей. Ще якби тако літом. Ще до десятої години можна сміло робити, а вже осінь, все. Все має своє. Так, друзі, я йду до хати, бо я постала м'ясо варити, навіть не знаю, що там. Чи, чи википіло, чи не википіло, ніц не знаю. Зараз подивлюся. Ні, кипить моє м'яско, навіть не википіло. Тільки треба було зібрати. Ну, добре вже. Та й що, друзі, такий в нас сьогодні був день. Верніше, у мене. Бумік п'є воду. Хлебче напився. А що, він теж напрацювався. Я поки косила, він бігав попри <laughs> пліт, як людина йшла, яка, знаєте, він біжить попри пліт, проважає її туди-сюди, всіх так мусить провести. То теж набігався, намучився. <laughs> Добре, друзі. Все, я ще вечерю доварюю. І все. Господарство обійти і можна відпочивати. Ось такий день. Вже короткий, осінній. Ну нічого. Нічого. Ще трохи є, ще трохи маємо роботи. Помаленьку все зробиться, лиш би здоров'я та спокій, все буде добре. Усе, друзі, мирної нічки, доброї, тихої і всього тільки доброго. Ще раз усіх вітаю іменинниць. Усім па-па!